Щороку у 3-4 травня в Україні відзначають День вишиванки. Свято, що об'єднує українців усього світу. Це не просто вбрання, це код нації, що проходить крізь століття. Кожен регіон України має свої неповторні орнаменти, кольори та символіку. Вперше це свято відзначили у 2006 році, коли студентка Чернівецького національного університету запропонувала своїм одногрупникам прийти на заняття у вишитих сорочках. Ініціативу підтримали і викладачі, і студенти всього навчального закладу. Кілька років свято відзначалося тільки в стінах університету, а потім ця традиція поширилась і по інших містах України. Особливе значення День вишиванки має під час повномасштабної війни Росії проти України. Одягнена вишиванка є символом незламності українського духу, заявою на весь світ про те, що українці – вільний народ. Кожен регіон України – своя вишиванка, своя мова, свій стиль. На Поділлі переважають геометричні візерунки, вишиті червоними та чорними нитками. Ці кольори – символ сили кохання та захисту. У Поліссі ніжні рослинні мотиви, часто з домінуванням білого на білому. Такі вишиванки виглядають стримано й благородно, як сама природа цього краю. Гуцульщина славиться кольоровою вишиванкою – жовтою, зеленою, помаранчевою. Тут у кожному візерунку гірська свобода і дика краса Карпат. Наддніпрянщина – серце України. Тут часто зустрічаємо хрестик та гладь, квіткові орнаменти та символ роду. Вишиванки Слобожанщини мають рослинні та геометричні орнаменти. Вишивка червоними та червоно-чорними нитками, сполученням м'яких пастельних тонів, а також білим по білому. Кожен візерунок особливий. Полтавська ніжність, гуцульська яскравість, подільська геометрія. Вишиванка розповідає, звідки ми є. У кожному візерунку символ, у кожній сорочці душа народу. День вишиванки – це день, коли ми згадуємо, хто ми є. Зберігаємо нашу спадщину, одягаємо вишиванку з гордістю, адже вона – символ незламності, краси та любові до України. Це не просто сорочка, це стиль, це традиція, це броня. У вишиванці ми не просто українці, ми нація. Вишиванка – ДНК української нації та її душа. День вишиванки – це день гордості, день, коли ми показуємо, хто ми є.